13 березня в Україні вночі у західних, північних та місцями східних областях, удень на півдні пройдуть короткочасні дощі. На решті території країни без істотних опадів. Уночі та вранці місцями можливий туман. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря темної пори доби коливатиметься в межах від +5 до +10 градусів. Удень +14, +19. У Криму місцями до +23. На Полтавщині упродовж четверга небо вкриватиметься хмарами. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він стихне. Температура повітря вночі становитиме +6 градусів, вдень +16. У Кременчуці погода буде похмурою. До полудня опадів не очікується. Другої половини дня можливий короткочасний дощ. Світлої пори доби повітря прогріється до +16 градусів, вночі очікується +6. Упродовж 13 березня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +5, денна становитиме +18 градусів. Вітер південного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 13 березня 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 16 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.